Перекажіть дочці Сіона, поглянь, твій цар іде до тебе. Він покірливий їде верхи на ослиці, так на віслючку, народженому від в'ючної тварини. Цей вірш є пророцтвом зі книги Захарії, де сказано: «Радуйся, вельми народ, Сіону радісно скрикуй народ, Єрусалима дивися, іде твій цар до тебе. Він справедливий, звитяжний, їде смиренний верхи на молодому ослі, на дитині робочої ослиці». Таким чином, Матвій підкреслює, що Ісус виконує це пророцтво, демонструючи, що Він є обіцяним Месією для Ізраїлю. У контексті подій, які відбуваються, Ісус, сівши на осла, входить у Єрусалим як цар. Входження на ослі символізує смирення, а не військову силу, як це було б у разі царя, який прибуває на коні. Ця дія підкреслює, що царювання Ісуса відрізняється від світських уявлень про владу. Слово «покірний» вказує на характер Божого царя. Це також підкреслює важливість смирення у служінні. Ісус не прагнув до влади за рахунок сили, а прийшов, щоб служити і рятувати. Цей аспект його особистості є центральним елементом його місії. Вибір осла як транспортного засобу має глибоке значення. У біблійні часи осел був символом миру, тоді як кінь часто асоціювався з війною. Цей образ підтверджує месійську природу Ісуса, який приходить, щоб принести мир і спасіння, а не завоювання. Дочка Сіону означає не лише жінок, а й народ Ізраїлю загалом. Це наголошує на тому, що Ісус прийшов, щоб сповнити обіцянки не лише для єврейського народу, але й для всього світу. Його царство – це царство всіх людей, що вірять у нього. Люди зневажали й уникали його як такого, хто постійно хворів. Достоту. Він знав, що таке страждання, на кого люди відмовляються дивитись, його зневажали. Звичайно, він узяв на себе наші страждання і терпів наші болі, але ми гадали, що саме його покарав, Бог побив і змусив страждати. Але його рани були за наші переступи, його було вражено за наші лихі вчинки. Покарання, що зцілювало нас, упало на нього, і завдяки його ранам ми зцілилися.